Як ви себе почуваєте?
Наслідки. Прекрасно, і сон без ліків.
Там нога не болить, нічого, все більш-менш.
Ну, вже так, не так. <laughs> Я отримала пенсію і купила вино. Купила там в гуманітарці такі замшеві сапожки, через них це сталося. В тих сапожках ходила, ноги, думаю, мокрі, але я не відчувала, я собі спала. Не топила тиждень, не дивилась до ніг. Сапожки були мокрі, а мороз, я його і не дивилася, скинула, перезулася, ноги льодяні, кам'яні. Ще не подумала, ну як можна в сапожках? Я вкривалася. Тут в приймальному подивився хірург, ми тут ріжемо і тут більше. Операцію зробили, цю більш відрізали на цій правій пальці, нижній кінцівки, і половину так якби ноги, ступня. Я в цьому сильно каюсь і стидно сказати, але треба було все зразу вчасно звернутися. Спасла би ноги.
На жаль, звернулися за медичною допомогою через тиждень часу після того, як отримала холодову травму. На даному етапі проведено їй вже два оперативні втручання. Фактично вона вже на етапі доліковування і в подальшому вона піде на реабілітацію.
Гралися там, що там робили щось і тако почало в руку, стало різко холодно. Я був в рукавицях. Вони просто тонкі та й намочилися, напевно. Я про те відмороження взагалі не знаю, я навіть не чув. Почали бігти, пхати в сніг руки там.
А для чого?
Ми так думали, що поможе. Потім в холодну воду. Потім по інтернету подивилися те, що треба в теплу ще там. Потім вони мене почали якісь сині робитися, фіолетові там.
Довезли до лікарки, лікарка направила на Горохів, з Горохова направили сюди. Перев'язки капають, уколи колять, поки так.
На щастя, вони дуже швидко звернулися за допомогою, і шанс для врятування пальців є. І на даному етапі можу сказати, що нам вдалося відновити циркуляцію крові. В нашому відділенні лікується шестеро потерпілих, які отримали холодову травму. Двоє людей, які отримали цю травму в стані алкогольного сп'яніння. Саме причиною їхньої тяжкості відмороження є в тому, що вони не своєчасно звернулися за допомогою. Важливе має значення надання першої медичної долікарської допомоги як самим потерпілим, які отримали холодову травму, Так і взаємодопомога або вчасне скерування в спеціалізоване відділення. В першу чергу слід не піддаватися ризикам під час великих морозів. Хоча не завжди великі морози спричиняють відмороження. Не можна розтирати снігом. Чому? Тому що додаткове пошкодження якимись кристаликами льоду. Відкриті частини тіла були захищені від дії холодного повітря. Побутує думка така, що, наприклад, у дітей, якщо шаликом закрити губи і ніс, то не наступить охолодження даних ділянок. Це хибне уявлення. Чому? Тому що під час дихання виділяється вологість, і ця вологість може спричинити додаткову холодову травму, враховуючи низьку температуру.